Всім привіт! Так, сьогодні будемо варити мерцен. Німці в березні варили мерцен, пили його аж в вересні, не знаю, чого так довго. Тримали його в погрібах. Ну, я думаю, ми стільки не витримаємо. Так, дивіться, солод я вже засипав, у мене вже йде затирання, перша пауза білкова. Я не став показувати солод, як, який помол, я вже декілька разів показував, як засипатися, щоб не тратити ваше время. Я краще розкажу, як я считаю рецепти на, в телефоні, на, калькуль... ну, на программке, там є программка така. Так, зараз быстренько пробежимся по рецепту. Общий засип сім кіл і мюнхенський тип один сорок процентів, венський тридцять процентів, пілснер двадцять п'ять процентів і мелоїдиновий п'ять процентів. Дивіться. Венський пілснер і венський і мелоїдиновий у мене Германія, пілснер у мене Чехія, а мюнхенський тип один у мене український Мотюльпром. Так, ну по горечі поки нічого. Посчитаю чуть пізніше. Дрожжі будуть тридцять чотири сімдесят, я вже їх зарані розбродив, ну не то що розбродив, а трохи розмножив. Так, профіль води. Янтарне пиво збалансироване. Кальция восемь миллиграмм на литр, магния пять миллиграмм на литр, натрия двадцать пять, сульфаты восемьдесят, хлориды семьдесят пять и гидрокарбонаты сто. Так, у меня вода осмотическая. Что я добавляю по солям? По солям, значит, я добавляю мела семь граммов, потом гипса шесть, хлорид кальция четыре, магния четыре один и поварена соль три. Так, зараз пивоварня стала, мені треба помішати, потім продовжимо. Так, все, солод перемішав. Я десь е, раза чотири за весь процес варки перемішу солод в бункері, так краща ефективність варки. Так, що, на чому ми зупинилися, вже щось не пам'ятаю. А, на воді.
Так, розвісовку я сказав, тепер по паузам. Білкова пауза п'ятдесят два градуси, десять хвилин. Мальтозна пауза шістдесят три п'ятдесят хвилин, декстринова пауза сімдесят два двадцять хвилин, мишало п'ять хвилин. Тепер по воді. Заторна вода двадцять вісім літрів. Гідромодуль один до чотирьох, ну у мене тут налито тридцять літрів. Мені тоді краще розмішувати. І промивної води у мене п'ятнадцять літрів. Общий об'єм води сорок п'ять літрів. Тепер зерно забере десь один і один літр. Виходить сорок п'ять мінус сім і сім, тридцять сім і три літра остається. тринадцять процентів википе. Це чотири вісімдесят чотири літра. І вже на бродіння піде тридцять два, чотириста п'ятдесят один літр. Так, тепер що у нас буде по плотності? Дивіться, якщо по рецепту Марцена плотність мінімальна, по-моєму, тринадцять. Зараз ми відкриємо прогу, я точно не пам'ятаю. Ну, тут теж можна зробити тринадцять. Тільки вже не буде тридцять два літра, буде тридцять або двадцять дев'ять. Ну, в мене кеги по тридцять літрів, мені дванадцять достатньо. І колір у мене буде п'ятнадцять і чотири E B C. Ну, а у Марцена там, якщо мені не з-, не зміняє пам'ять, починається з шістнадцяти. Ну, так скажемо, у мене не зовсім Марцен, буде такий блідий Марцен. Так, по воді є, тепер по карбонізації. Карбонізувати буду з балона давлением полторы бари. І температура карбонізації буде десять градусів. Ну, поки що все. А, і ще що я хотів сказати. Плотність сусла перед кипятінням десь буде одинадцять. Вар-, варитиму буду сімдесят хвилин. Ну і потім охлаждатися. Так, ще буду використовувати вірфлок, тобто не вірфлок, а ірландський мох для осаду білка. Ну, все, поки що все по рецепту. Так, ну що, повністю я варку показувати не буду. Зараз у мене йде білкова пауза п'ятдесят два градуси. Так. Потім буде йти <clears throat> мальтозна шістдесят три. Ну і так далі. Я цей весь процес показувати не буду.
Уже коли відфільтруюся, подивимося, я поміряю плотність, яка піде на варку вже. І потім в кінці поміряємо плотність, яка вже буде. А, і ще раз скажу про хмеля. Хмеля я ще не вирішив, які. Ну, може, на гіркоту добавлю магнум або перле. Ну, а на аромат у мене там є, по-моєму, традиційний ще там якийсь, я вже не пам'ятаю. Так, ну що, поки що все. Зараз я піду візьму свій другий телефон і покажу, як я рахую рецепти. Ну, приблизно. Не то, що приблизно. Я звіряв е- рецепт, порахований на телефоні, і рецепт, порахований на БРРФ. Е, ну, не дуже відлічає, відрізняється. Так, все. Так, користуюсь я оцими двома програмами, оцією і оцією. Тут стилі пива, а це бревінг калькулятор. Ось, допустим, відкриваємо. Так, бурштиновий європейський Марцен. Ну, тут все, короче, описано. За, за пиво. Вигляд, який корить від бурштинового оранжевого до глибокого червоно-мідного. Не повинен бути золотим. Чистий, прозорий, стійка піна рудуватого відтінку. Смак. Короче, тут все описується. Тепер консистенція. Середнє тіло, м'яка кремова текстура, що створює враження повишеного тіла. Середня карбонізація, повністю виброжене пиво, без солодкого або нудотного враження, може трохи зігрівати, але міцність повинна бути більш-менш непомітною. Так, тепер що тут? Коментарі, історія. Ось, пожалуйста, типові складники. Буває різним, але традиційні німецькі версії роблять акцент на мюнхенський солод. Ну, як у мене, у мене мюнхенського саме більше. Вся елегантність залежить від найкращої якості та особливо базових солодів. Затирання традиційно проводиться у відварочний спосіб, але ми не будемо так варити. Досягнення багато солодового профілю. Так, варить я, щоб відчувався трохи відварочний спосіб, меланодінового додав. Ну, тут, короче, йде його описання. І ось тут, сейчас, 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 десь тут, ага, ось є у нас, що повинно бути. Це у нас перший алкоголь п'ять, шість, шість, три, кінцева плотність два і шість, три і шість, I B U вісімнадцять двадцять чотири, я ось собі тут повиписував. <clears throat> Ну, окрім алкоголя написав. І колір у нас шістнадцять, від шістнадцяти до тридцяти трьох.
Ну і все. Оце, коротше, допустимо, отак я вибираю. Потім цю прогу закриваємо. Відкриваю оцю. Я ж тут теж порахував, щоб не тягнути час. Ось відкриваємо Марцен. Тепер пишемо партія. Ну, у мене тут написано тридцять три літри. Ну, то, що в мене десь там, я вже казав, тридцять два з копійками. Ефективність варки тут стоїть вісімдесят відсотків, але треба зменшити. У мене не буде вісімдесят, сімдесят п'ять. Це я звірявся з Бір Р Ф, я там считав теж на вісімдесят. Так. Це час варки сімдесят хвилин, це гідромодуль. І пішли. Зараз я тут все, щоб воно було видно. Дивіться, пілснер. Вибираю. Обов'язково відкриваємо налаштування. Ставимо свій колір. Ну, берете з таблиці, там, де ви купляєте солод, там є колір і сухий екстракт. Ось я ставлю свій колір і сухий екстракт. У мене колір три і шість і сухий екстракт вісімдесят один. Коротше, це все ставимо і так по кожному солоду. Потім Мюніх. Те ж саме. Потім Вена, те ж саме ставлю свої. І також мелаїдиновий. І що в мене вийшло? При сімдесяти п'яти процентах екстрактивності в мене вийшла плотність дванадцять і два, п'ять і чотири алкоголю, колір п'ятнадцять і три. Ну, як я казав, я не дотяг. Тепер дивіться, якщо я зменшу, наприклад, не тридцять, не тридцять три, а тридцять літрів. У мене сразу стане плотність тринадцять. Сразу колір поміняється, стане шістнадцять і три, як в стилі, поняли? Ну, я думаю, що нічого страшного. Так що, кому хочеться в стиль, зменшити, зменшити треба кількість води, і все буде гутен морген. Всього лиш на, на все на три літри. Так, ну все, з рецептом все. Продовжую затирання. Уже у мене пішов набор температури. Остався один градус до паузи. Так, остановиться я перемішаю десь на раза три-чотири. І вже коли буде йти сімдесят друга пауза декстринова, я вже тоді мішати не буду. Вже аж до самого кінця варки. Так, поки все. Ось так виглядає сусло. Це тільки початок мальтозної паузи. Все, затираємося далі.
Зараз покажу, як виглядає затор уже в кінці затирання. Ну, не кінець ще. Десь минут десять до кінця мальтозної паузи залишилось. Ось що я лью більше води, бачите, мішати так удобно. Затор уже м'який. А перед цим, коли тільки тут було таке все туге. Зараз уже все, лопатка вон свободно проходить. Вже наші ферменти переробили почти весь крахмаль. Оце, бачите, забув виключити. Задумка, звісно, гарна, що вона через кожні десять хвилин останавливается. Якщо б вона ще якось там всередині перемішувалась, було б вообще. чотирнадцять хвилин залишилося до мальтозної паузи. Ще раз, наверное, перемішаю і все. Це буде вже четвертий раз, я вже три рази перемішував. Так, друзі. Ось так виглядає сусло. Йодну пробу я робити не буду. Декстринова пауза вже закінчилася. Зараз йде нагрів на мешаут. Зараз трохи підніж, пізніше візьму сусло, поміряю начальну плотність. Так, зараз поміряємо плотність сусла перед промивкою. чотирнадцять. чотирнадцять відсотків. Так, фільтрацію почти закінчив. Що гарно, в маленькій пивоварні можна прискорити фільтрацію ось таким чином.
Годиться. Так, все, зараз. Так, плотность. Я вам казав чотирнадцять, поставив десь чотирнадцять і два. Зараз це виливаю в котел і поміряю ще нашу щільність. Оце після промивки дванадцять. Так, добавив я, короче, остальні солі. Молочної кислоти добавив п'ять мілілітрів і перед варкою сюди добавляв чотири мілілітри, промивку один. Все, ждем, поки закипить. Так, хмеля посчитав, короче, магнум п'ятнадцять грамм за шістдесят минут и традиция десять грамм за тридцать и двадцать за пять. Магнум альфа-кислота дванадцять, традиция шесть. І ось вірфлок. Не вірфлок, а ірландський мох. Там уже осталось остаток два і шість грама на, за десять хвилин. Ну все. Перший. Ось така реакція. Ірландський мох регідрирований. Так, ну все. Сусло гомонилося. Включаю охолодження. Як ви думаєте, скільки буде кінцева щільність? Я так думаю, дванадцять і п'ять. Подивимося. Так, відкриваю воду. І до чотирнадцяти градусів стужу.
Ось як виглядає сусло, бачите, наскільки сіло. Десь один сантиметр ушло. Так, скоро буду зливатись. Так, все, друзі, зливаюсь. Зараз зальюсь, поміряю щільність і потім зустрінемося вже в холодильнику. Не знаю, получится чи ні. Коротше, дванадцять. А що дванадцять? Тому що я додав води. Щоб було дванадцять, щоб було більше об'єм пива. Все, пока. Я ще злив почти п'ять літрів, так називаємо незливаємий остаток, ну там я чуть більше оставив. Я потім, якщо що, долью в эту в бродилку. Зараз покажу, що залишилося. Ось що залишилося у пивоварні. Все, несу в холодильник. Так, пиво вже в холодильнику. Ну, зараз хай трохи постоїть, бо температура його вісімнадцять градусів. В холодильнику зробив температуру дев'ять з половиною. Зараз опускається. Все, як остине до чотирнадцяти, тоді вже буду вносити дріжджі. Так, друзі, процес бродіння розпочато. Якраз є ось наглядний примір. Дивіться, це початок бродіння. А оце ось у мене стоїть вже кінець. Бачите, вже видно сусло і вон хмільові смоли плавають. Це в мене що? Чеський лагер. Так, температура в холодильнику десять градусів. дев'ять і чотири, якщо точно. В бродилке десь дванадцять градусів.
Так, ну що, повне бродіння я знімати не буду, так як у мене вже є на каналі. Там декілька відео про повне бродіння, є повністю бродіння зняте. Просто хочу напомнити, коли переливати, знімати пиво з осадку. Як я вже показував, у мене там ниже стоїть лагер, теж бродить, чешський. Ось його вже пора знімати з осадку, коли вже проглядається сусло. Ну, цьому, я так думаю, на нових дрожжах буде бродити днів сім. Потім зніму з осадку. Якщо карбонізувати в бутилках декстрозою чи там суслом шпайзе, то три-чотири дні стоїть і додаємо праймер любий, що ви там хочете, сусло чи декстрозу, і на карбон. Якщо ви будете карбонити в кегах углекислотою, тоді може і п'ять днів стоять, і сім днів. Як у вас, чим дольше стоїть, тим менше буде в кегі осаду. Ну, я обично, ну, більше десяти днів не держу. Ну і то держу це, тому що другий раз ніколи. Потім це все зливаю в кегу, температура пива повинна бути дев'ять-десять градусів, давлення повинно бути полтори атмосфери. І двадцять минут туди-сюди колихаємо. Все. Потім оставляємо дня на три. Ну як не дня на три, на, на лагеризацію при низькій температурі нуль два градуси. Ну, у мене пиво стоїть десь від варки до вже на кран місяць. Хоча такі темні сорти треба тримати дольше. Ну, попробую це пиво витримати дольше. Не знаю, вийде чи ні. Дегустацію зараз вам показувати не буду, бо це довго ждати, поки воно відбродить, потім поки <clears throat> постоїть на лагеризації, але дегустацію покажу обов'язково. Все, на цьому буду закінчувати це відео. Всім пока, всім приємного просмотру.